Ось і настав вечір, і я розмаринчик таки з гілочок позривала. Ось такі маленькі я залишаю. Вони трішки прив'януть, можна зняти, а можна так лишити. І потім, коли треба, у страву, там ж небагато треба додати, десь ну, два-три отаких маленьких листочка. У мене зараз запах на всій кухні. А тут у мене ось о мій мікрофон, який мене підвів. І вже він чотири години заряджається. Це ж як я його використала сьогодні. Ну все, оце я е, позривала і зараз помию, розкладу на рушничок або ось на отаку серветку і хай просушується. Взяла я дуршлаг. Тут у мене оце сіточка вже порвалась. Так я взяла отаку від пляшечки дно, продирявила дірочки, це щоб сюди не попадало сміття і щоб не чистити мені труби. Ну і зараз я відправляю сюди дуршлаг і третю частинку розмаринчику зараз буду мити. Вода, щоб була і не холодна, тепленька. Ну, якщо немає е, гарячої води, то можна і холодною мити. Ось так. Ну, там, якщо є який пісочок або ще щось, пиль, то воно все вимиється. Ну, це вистачить. Отак трішки протрушую і зараз покладу серветочку і відправлю. Тепер хай тут трішки підсихає. Так.
Ну, без цієї процедури неможливо. Звичайно, треба, щоб було чистеньке, помите. Ось так. І так всі. Переклала я розмарин ще на одну серветочку на стіл, видалила ще ось такі лозинки тоненькі. Тут лишилися майже всі тільки листочки. І у мене з минулого року залишився розмарин, який я на кавомолки перемолола. Це ж дивіться, скільки ми всього з'їли. То можна навіть і не садити на слідуючий рік. Треба ж оце й доїсти. От. Ну, а це будуть листочки. Ну і так сушить. Не знаю, скільки він там буде сушитися, цей розмарин, бо я виключаю опалення. Ну, в хаті, правда, тепло. Ну, так їх треба трішки ворушити. І завтра я поміняю серветочки на сухенькі вже. Ну, це так. Поставила варити Фенді м'ясо на три дні. Ой, так, треба тихіше зробити. Бурлить дуже. Так, і я собі зроблю каву ранком. Це ранок другого вже дня. Вчора ввечері я не тою ложкою перебрала розмарин, поклала на серветку. Сьогодні треба поміняти серветочку, бо я з вечора виключила опалення, було жарко, і зараз не холодно, тепло. І не буду поки що включати. Ой. Так, трішки холодного молочка вілью. Це було заморожене молоко. Так. І я поп'ю каву, посижу. Отам. А це зараз серветочки поміняю.
Так, ось так я роблю це. Раз. Звичайно, вологі. Ну, я ж його мила. Це менші трішки. Так. Попричіплялася. Чогось не спалося. Встала сьогодні раненько по цим годинам, що зараз перевели, то це було шість годин. Так. Ну, ось так воно сушиться. Ну, буде декілька днів вологі серветки. Ці треба буде попрати. Тут уже не будуть такі вологі. Бо все, е, водичка впиталась. Так, можна сушити на електросушарці. Ну, думаю, навіщо, коли воно і так добре сохне. А то лишні затрати електроенергії, та й не завжди вона єсть. Виключають. Правда, вчора не виключали цілий день. І прогнозують, що сьогодні ми теж будемо зі світлом. Ну, це буде добре. Так. Так починається ранок. От. А це якесь сухіше навіть. Ну, добре. Ой, та його скільки, що я думаю, вже може на... Ну, треба ж зберегти, щоб був посадковий матеріал. А так то воно й не треба вже, бо там баночка і тут ось скільки висохне. Так, ну а це вночі поперу, якщо світло буде. Дуже таке вологе. Так, відношу в ванну і п'ю каву.
Трішки попрала вночі. Треба повісити. Ой, сьогодні холодно. А що ж його робити? Мабуть, треба одіть пуховичок і трішки попрацювати вийти. Є же ж робота. А тільки в хаті тепло, я включила вже. А на дворі вітер і холодно. Я думала вивішувати на вулицю чи вдома, а воно тут вітерець хороший, то нічого. Можна. Та це ж попрацюєш, особливо коли світле. І вже треба прати. Один день і прати, один день і прати. Ух, то ні, холодно в курточки. Пуховичок одягну. Ну, трішки пізніше вийду, бо це щось мені холодно. Так. Та вже йде до того, що треба одягатись тепленько. Ну, головне, щоб тепло було в хаті. Так, що ж я трішки посуну. Опа. Отак і знаходиш собі роботу. То пилисосиш, то попереш, то... Колись молодою все встигала. І на роботі, і до роботи, і після роботи, і дітей. А зараз щось така повільна. Ой. Поки встанеш, поки те се. О, думала, це ж я Наталі намітила троянду оце. Це жовта. Я там причепила прищепочку. І мені здалося, що вона злетіла, думаю, потім подумаю, що це. Наташа говорила, коли листя опаде, тоді вона забере. Так листя там таке зелене, що, здається, скоро заквітує та трояндочка.
Ну, все майже повісила і знайду собі роботу, чим займуся. Так і живемо. Може, сьогодні чи завтра приїдуть, то тоді легше жити. Я тут була, прив'язала рожеву ниточку, а це ромашка, то я вчора прибрала. Ось, дивлюся, так, вся ромашка. Кинулась шукати білу ниточку. Немає, десь загубила. Не хочеться йти на другий поверх шукати. Ой, ворон, мабуть, буде сніг. Страшне. То я взяла від тої, що там помічена, відірвала і прив'яжу. Бо як буду, була б рожева, то подумала, що це якась кольорова. А це ромашка. Сподіваюсь, що вона не злетить, ця ниточка. Отак. Ух, оце ворон. Так, ну що тут? Все, все нормально. А, ворони прилітали, там у мене малинка і така. Вікуля збирала велику і їла. А ту залишила, і вони, видно, дзюбали, а я їх налякала. Летіть, летіть. Так, ну так нічого, трішки адаптувалась до холоду. Листочки осипаються. Це я вчора так підрізала. Молодець.
Мій сьогодні сніданок. Томати, болгарський перець з огороду й те, й те, вже останні. Одне яйце і три ложки гречки. Оце. Гречка з вершковим маслом трішки. Не люблю готувати, коли сама вдома <laughs> для себе, але в мене є ФЕНДІ. І я їй варю гречку, а потім у неї забираю. Та вистачає і їй, і мені. Ну і, звичайно, кава, але то пізніше.